Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Autopark, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Golf. Автомобіль у нас 2011 року випуску, обладнаний 1,6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Пробіг даного автомобіля 223 тисячі кілометрів, ціна даного автомобіля 8790 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автівка у нас в заводському тонуванні, має також повторювачі дзеркал, задня оптика без нарікань, чудовий міський багажний відділ. По салону, друзі, нас зустрічають чудовий текстильний салон сірого кольору в чудовому стані, дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей нас зустрічають передні склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, датчики світла та дощу, мультифункціональне кермо, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, мультимедіа за AUX, Bluetooth та USB та багато яких корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.